Сьогодні у нас мега-мега супер-пупер похід по Голосієва і Пирогова. Це в нас початок, у нас 22 людини. Всі дуже у очікуванні смаколиків по маршруту. І зараз будемо заходити на відомі сходи до музею Максима Рильського. І побачимо трохи, де цей музей знаходиться. І в нас буде 12 кілометрів до Пирогова. Так що все тільки починає. Приєднуйтеся до нас, клуб найкращих християнських подорожей. От наша делегація. Це спеціальні екосходи. Це просто тренувальний зал, просто відпочиває нервово сторонці. Так, ми вийшли з вами в район, який має назву Добрий шлях. І це вулиця Максима Рильського. Чому? Не просто так. Зараз народ збереться, я розповім. Така краса. Ви, шановні, відчинений музей Максима Рильського. Це просто неймовірно, шановні. Сьогодні казкова неділя. От бачите. Але, шановні, бачите, є і постать. Доброго дня. Ні, ми на вас просто, шановні, це наша така була мікрозупиночка номер 2. Перша була біля музею Максима Рильського. Зайшли на територію. Вхід 10 гривнів коштує, але вивісок ніяких нема. Ну, нам розповіли. От, ну, познайомилися з людьми, хто там старші, вони розповіли нам всі тарифи. Ми подякували і пішли собі далі. Тому що в нас, шановні, замало часу, щоб відвідати музей до Пирогова, тому ми пішли далі. Зараз була галявина сама відома, де роблять пікніки близько до цивілізації, бо до метро Голосіївська десь приблизно 10 хвилин повільним кроком. І зараз ми прямуємо до старту першої екотропи від Голосієва до Дідоровки, шановні. Саме цим шляхом студенти з гуртожитків ходять до цивілізації. З гуртожитків Українського університету природних ресурсів, колишня сільхозгосподарська академія. От, ви бачите, скільки нас багато сьогодні. Йдемо вгору. Були в нас сходинки до вулиці Максима Рильського, 86 сходинок порахували наші люди. Так що в нас таке, знаєте, таке спортивне навантаження, такої мінімальної складнощі маршрут, але все рівно навантаження є. Так що приєднуйтесь до наших походів. Це корисно і для здоров'я, і відволікатися, переключатися мозком від якихось там битових справ чи новин якісь не дуже позитивних. Так що це того варте.
Народи, всі, хто нас бачить зараз на відео, ми зараз зійшли тільки що в Голосіївський ліс на екостежку від Голосієва до Дідуровки. Ми познайомились з проректором університету, добрий дядя, добрий вуйко. Зразу зробив нам зауваження, що ми нібито щось там то, те, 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 але це були люди не з нашого району, шановні. Так, а ми зараз підходимо до першої позначки екостежки, де побачимо, що мапу екостежки, де ми йдемо, де ми вийдемо і таке інше. Бачите, є тут така, є позначки по маршруту на екостежці. Перша то мапа, бачите, наш маршрут. От ми тут почали під номером 1, да? Після того є і кожна зупиночка, там є отакий от стенд, де щось там намальовано. Тобто буде, які птахи тут мешкають, які тут там дерева є і таке інше. Ми доходимо, бачите, до Голосіївського ставка, як вам казав, але ми трохи пойдемо по-єврейськи, тому що ми побачимо більш інтересно. Там є такий крокодил, є така позначка Голосієва, є купель Голосіївська, але тут не позначена, але я вам покажу. Бачите, тут шифрують все. Але може побачимо нашого проректора, бо він може щось нам ще розповість, да, шановні? Сховався дядько, да? Вуйко, вуйко. Засідку зробити. Засідку може зробити. А ми йдемо далі екостежкою. І ми вже, шановні, вітаю вас, ми в Голосіївському лісі. Парк ми вже з вами пройшли. То знаєте, як би казати, що Голосіївський ліс та парк можна пройти вздовжки та поперек, от ми з вами йдемо поперек. Якщо по мапі подивитися, то ми йдемо з заходу на схід. Це поперек. А вздовж це з півночі до півдня. Це окремо від Китаєво, коли буде в нас наступний маршрут, мега-маршрут другий, від Китаєва до Феофанії, отам ми з вами пройдемо Голосіївський ліс продовж, шановні. І там ще більше дистанція в нас буде. Зараз це просто така репетиція перед великим мега-мега-мега походом у нас. От, і бачимо, тут є два шляхи. Як у казки три шляхи, у нас два шляхи. От як би ми пішли направо, то прямо вийшли би до купелі, але нам треба до ставків і до крокодила трошки. І бачимо, от то, що було позначено на мапі номером 2, от які тут рослини. Хтось там, да, казав, що очерет чи щось. Бачимо, більшість дерев тут це граб. Це змішаний ліс. Тут є і клен, тут є і Липа, тут і сосна, тут є хвойни, але більшість у цьому лісі це грабові. Є людина, що навчалася, да? Ви ж вивчали це, да? Ні?
Ні-ні-ні, то я була в біоресурсі у парку.
Шановні, це просто на прохання студентів, тому що ви знаєте, які добрі проректори. Вони кажуть, зробіть, щоб коли на практику виходили, були шпори. Що коли питають, вони так знають, так зараз, зараз, хвилиночку, хвилиночку, раз так разом, опа, очами. А, да-да-да, дуб, це дуб звичайний, дуб звичайний. Так що це шпора, шановні, для студентів. І для нас. Я ж кажу, ви будете після походу професорами. У кінці буде залік, шановні. Так що готуйтеся. Що, в нас є добрі люди. В нас є добрі люди. Да, зі шпорами, по-любому. Ні, я шуткую. Це жарт. Сьогодні тільки відпочиваємо. Ніякого напруження для мозку. Просто відпочиваємо душою, душею і тілом. Ну, тілом у нас, в принципі, не будемо, тому що ми робимо спортивне навантаження, а от душою, вау! От дивіться, є позначки блакитною фарбою, це наша екотропа. От якщо ви будете колись когось показувати Голосіївський ліс, бачите, є на деревах є позначки, кожний маршрут має свій колір. На екостежках, шановні, є блакитний колір. Вулиця блакитна, да? Той колір екостежки, який блакитний. Да? Бачите, блакитною фарбою на деревах є позначки. І це друга тропа, яка, тому що тут, до речі, проводяться змагання байкерів на байках, роблять на всяких різних інших там пересування. От. І тут також тут тренується Олімпійська збірна України по орієнтуванню на місцевості, шановні. Так що тут є багато позначок, але наша то блакитна. Якщо є блакитна, ми йдемо вірним шляхом, шановні. І друга яка стежка також має блакитне фарбування, але це ми вже побачимо після Голосіївських степів. Шановні, от ми з вами, да, давайте ви мене послухайте, після того будемо всі разом робити мега-фоточки, бо тут саме це фото така наша майданчик, де ми зазвичай робимо фотки. Притом Робимо всі разом. Шановні, це третій чекпоінт на тропі екостежки. Це дуб Петра Могили, шановні. Ну вже так ви, як ви професора, то такий же майже, бачите, десь приблизно 3,5 метри, тобто десь приблизно 350-400 років цьому дубу. Дуб має назву дуб Петра Могили. Чому Петра Могили? Тому що завдяки саме Петру Могили тут з'являються багато дуже пустелій. Тобто це філії звичайних монастирів. 1631 рік, коли він був ієромонахом Києво-Печерської лаври, він тут розбудовує саме в Голосіївськ, купує майданчик з лісом і з лісовою галявиною і починає будувати тут пустелі. Одна з них це Феофанія, хто був в той тиждень, да, я розповідав про там мандрили. А другий його маєток був, його садиба заміська, була саме тут, всередині Голосіївського лісу, Голосіївська пустеля. І от на честь Петра Могили, тому що саме за його часів тут починається активно монашеське життя і починається таке, знаєте, духовне вже життя цього місця. І саме з того часу... Егей! Бачите, людина просто біжить собі, такий не знає нас. Егей, привіт, привіт, Коля, Петя, все. Це наші люди. Так от, шановні, тому багато, саме більша кількість дубів в місті Києві саме тут, в Голосіївському лісі. І бачите, поруч теж. Але перше, коли блискавка влучає куди, шановні? В дуб. Чому? Тому що плотність цього дерева сама максимальна. Тому і вони кажуть такі священні дерева. Бо, знаєте, наші прапрапрапращури до християнства вважали, що це божественне дерева, тому що Бог їх помічає блискавкою. Да? І головний язичний поганський Бог, який був Перун. Це якраз був Бог чого? Близького неба, тобто на кшталт Зевса в греческій міфології. Шановні, давайте зробимо гуртову фоточку разом, да? Це буде такий супер перформанс. Просто ставайте так, знаєте, може на трохи боками, щоб всі потрапили до фото. І після того вже будете обіймати той дуб, робити, що хочете. Вже огорожу тут була красива, її забрали, так що зараз вже можна. Зараз
Не просто купание, это сакральное.
купель біля Голосіївських ставків. Зараз хлопці опробують цю водичку. Тест-драйв, да, робіть тест-драйв. Нема питань, ми подивимося, ми порадіємо за вас.
Хто в що вірить, це вже Привіт,
Да.
Так, 3 рази ж треба. Бачите, задній ход робить дядьку. А якби після молитви спасіння, то можна було ще водохреща зробити.
Тоді не було їх, вони були православні.
Все може бути. Ну, православні 100%.
Їх було дуже мало. Пару століть.
Ну що, хороша водичка? Добра водичка. Супер, супер, шановні, це просто неймовірно. Продовження нашого похіду по екостежки Голосієва. Зараз проходимо Гниле озеро, чи ставок, як кажуть. От наша делегація. Пройшли Мийкіно озеро. І тут такий острів невеличкий є посеред ставка. І бачили тут одну лелеку. Бачимо там, бачите, цапку. От вона, бачите, полетить. Бачите, яка краса. Одна сіра, друга біла. От вона, цапка облітає. Облітає. Цапля, цапля, цапка. Бачите, на дерево сідає, красиво. І була ще сіра, друга. Да. Та що, бачите? От вам що означає, міські люди на природу вийшли. А що це? Це цапка. Вау! Шановні, так що виходимо на природу, окультурюємося разом з нами всіх наших походів. Да, 100%. Бо то воно того варте. Звістка. Тобто радісна звістка, що Бог так полюбив весь цей світ, нас всіх з вами, що віддав єдинородного Сина Божого заради нас, щоб ніхто не загинув, а мали через віру в Ісуса Христа життя вічне. І Христос сказав, коли Він прийшов в Євангелії від Івана 3 розділі, Никодиму, старцю, вчителю Ізраїлю, що повинно всім людям, хто вірує в Бога, народитися згори. Є молитва, котра має дві назви. Перша – молитва покаяння, друга – молитва в спасіння. Коли людина від щирого серця і вірує, читає цю молитву, вірує в серце в Ісуса Христа. Тут є люди, що вірують в Ісуса Христа, є християни, да? Поганів нікого нема.
Окей. Дивіться, я пропоную зараз помолитися цією молитвою, молитвою в спасіння, то, що рекомендували монахи з Вареницького монастиря. І після цієї молитви Святе Письмо каже, дух людини народжується згори, і прямо в цю мить, коли людина каже слова «Сповідую Ісуса Христа Господом та Спасителем», Бог реєструє цих людей в книгі життя на небесах. Людина народжується згори. Помолимося? Можете за мною повторити цю молитву. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму. Я сповідую і запрошую Ісуса Христа, війди в моє серце і стань моїм Господом та Спасителем.
Стань моїм Господом та Спасителем.
Дякую Тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав.
Дякую Тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз Сина і Святого Духа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
І у цю мить, коли людина проголосила Ісус Господь, тому що апостол Павло казав, послання до Римлян, 10 розділ, 9 вірш. Якщо людина серцем вірує, то це до праведності, а якщо сповідує Христа прилюдно, то, що ви зараз зробили, то вже отримує спасіння і дар вічного життя. Так що я вас вітаю, якщо ви перший раз молилися цією молитвою, прямо у цю мить на небесах у вас була реєстрація в небесному ЦНАПі. Алілуя! Давайте привітаємо.
Алілуя.
Слава Господу! А хто перший раз читав цю молитву? Я такий, ви читали. Слава Богу. Ви вже читали, да, цю молитву?
І он людина теж.
Слава Богу. Шановні, ми вітаємо вас. Цю молитву можна читати один раз в життя, можна і другий, і третій раз. Якщо від щирого серця, достатньо одного разу. Після того вже людина може розуміти, Святе Письмо каже Біблія, Бог через прийняття Ісуса Христа знімає покривала з розуміння Біблії. Тому спробуйте от зараз після цієї молитви починати читати особливо Євангелія. Особливо Євангеліє від Луки, Євангеліє від Івана, і вже буде.